Український дубляж «Тачок два» на сьогодні є найнасиченішим з усіх дубляжів, які ми розбирали. Що я маю тут на увазі? По-перше, тут дуже багато гумору, пов'язаного з машинами. В оригіналі це також було, але набагато менше, ніж в українській версії. Ви самі це незабаром побачите. По-друге, занадто багато згадок якихось суто українських речей. З одного боку, це цікаво, але з іншого тхне відсебятиною. Спочатку мені це подобалось, але серединою фільму почало здаватися, що локалізатори перестрибують межу розумного. Отож, приступимо. Найбільшим джерелом згадок України був, як не дивно, сирник. Вже саме його ім'я свідчить про це. Ми вже говорили про це у відео, присвяченому першій частині тачок. У сиквелі також є прикол, пов'язаний з його ім'ям.
Добрий please, bonjour. Я буксирник, хто хоче сирник? <clears throat> Буксирник, сирник, пошти як у Тичини.
Good evening. Oh. My name is Mater, and I'll be your waiter. <laughs> Mater the waiter. That's funny right there.
Досить непогано адаптували оригінальний жарт, та ще й додали спочатку французькі слова в уста сирника, ніби він французький офіціант. І на десерт згадка про Павла Тичину, видатного українського поета. Мені здається, що ця сцена ідеально ілюструє весь дубляж другої частини. Майже кожен момент з сирником в українській версії має набагато більше відсилань та інших приколів. І не забувайте, що сирник є фактично головним героєм цієї частини, тому його екранний час був значним. Трохи далі згадується житловий масив Києва, Березняки, та загалом лівий берег Дніпра. У той час, коли в оригіналі розмова йде про місто Балтимор у штаті Меріленд.
У нас дзвіночок, Березняки, лівий берег. Ви в ефірі.
То що, мене чутно?
Так, ми слухаємо.
Алло?
Та говоріть уже.
Алло?
Let's go to the phones. Baltimore, Maryland, you're on the air.
Am I on? Hello?
You're on. Go ahead.
Hello?
Go ahead, caller.
Тут поставили Запорожець замість Фольксвагену.
В Запорожця горбатого немає радіатора.
В нього повітряне охолодження.
A Volkswagen Karmann Ghia has no radiator.
That's because it's air cooled.
Двічі в дубляжі згадується Троєщина, це відомий жилий масив Києва.
Оце барахолка, як на Троєщині.
Man, there is some great bargains here.
Здається, ви розумієте, що з себе представляє дубляж «Тачок два». Давайте трошки відпочинемо від цього та поговоримо про гру слів. Тут я не можу сказати нічого поганого, оскільки це було зроблено дотепно, мабуть, в кожній сцені. І це лише розширювало мультфільм і робило його цікавішим. Наприклад, у цьому моменті.
У тебе дуже великий чуйний мотор, сирник.
You're the only one that's nice to lemons like me, Mater.
Тачка говорить сирнику, що в нього великий мотор. Ми розуміємо, що це перероблення фрази «велике серце», адже для тачок мотор і є серцем. В оригіналі тут нічого цікавого. Ось вам ще подібний момент.
А, почуття аж за край виливаються.
А,
He's a little excited, isn't he?
Загалом це однозначно великий плюс українського дубляжу другої частини. Дивіться ще ряд моментів.
Я кардан надірвав. Надеру тобі зараз бампер.
So getting beat today.
Я думав, що після Італії мені гайки.
Because after Italy, I was finished.
Більше таких сцен ви знайдете в нашому Telegram-каналі, де ми часто випускаємо додатковий контент, або навіть цілі невеличкі огляди дубляжу. Нещодавно там вийшов огляд української версії Джокера. В одному моменті було щось дуже цікаве. Сирник поїхав з Японії від Маквіна та залишив записку.
І передайте в готелі, що я випадково те кіно взяв. Я гадав, що то якісь мультики, але на них тачки з голі колеса.
Please tell the hotel I didn't mean to order that movie. I thought it was just a preview and I didn't realize I was paying for it.
В оригіналі тут прикол про те, що сирник взяв фільм, за який треба заплатити, а в дубляжі він ненавмисно взяв кіно для дорослих. Це лише ще один приклад того, як український дубляж з одного боку зберігає оригінальний жарт, але водночас додає до нього трохи перцю. Повернемось до моментів, пов'язаних з Україною. У цій сцені згадується український автоперегонник Мочанов та футболіст Андрій Шевченко. В оригіналі тут автоперегонники Льюіс Гамільтон та Джеф Гордон. Та ні, господи, не цей, а ось цей.
Рули сюди! Мочанов! Шева!
Ей, блискавка, тут просто бомбова тусня.
Over here! Lewis! Hey, man. Jeff! Hey, Lightning! Can you believe this party?
У цій же сцені сирник зустрічається з суші-кухарем, який говорить йому про васабі.
No, no, васабі.
Ні, Вася Васабін з нами не приїхав.
No, no, wasabi.
Oh, same old, same old. What's up with you?
В оригіналі сирник чує слово васабі, як англійське what's up, що означає «ти як». Тому він відповідає на це питання. Усе по-старому. В дубляжі зробили прикол про Васю Васабі, що у даному контексті непогано. Декілька разів згадували про козаків.
Та ні, то переді мною двоє дуркували. Справжні шаолінські козаки.
No, see, that's 'cause I seen these two fellers doing some sort of karate street performance.
Шпигун ти чи ні, але ти найкозачніший козак.
Spy or not, you're still the smartest, most honest chap we've ever met.
В цьому моменті замінили долари на гривні.
Так я щас найду. Тільки дай пару гривень, щоб і я собі щось узяв.
Well, I'll go get you one. Hey, you mind if I borrow a few bucks for one of them drinks?
Як видно, таких сцен нереально багато. Ми ще не бачили такої кількості моментів в одному повнометражному мультфільму. Здається, що локалізатори не почули міру та зробили усю другу частину, по суті, про Україну. А от в третій частині цього було у здоровій кількості. Що ви думаєте, чи не забагато такого гумору в другій частині?
Слід поговорити про акценти. Дії цього твору проходили в різних країнах, тому там було багато акцентів. Дубляжі, загалом, всі вони були адаптовані. Звісно, за винятком британської вимови.
This camera is extremely dangerous.
Das ist nicht Kamera, aber потужна зброя.
Francesco is familiar with this reaction to Francesco. Women respect a car that has nothing to hide.
Франческо добре знає, як жінки захоплюються Франческо. Вони люблять тих, кому нічого ховати.
Sounds like you need some roadside assistance.
She was talking to me, Ivan.
Oh, really? Prove it.
Видать, тобі потрібен справжній евакуатор, да?
Вона говорила до меня.
Да ти що, обоснуй?
Цікаво адаптували цей момент.
Ой, звиняйте! Дома алігатор!
В обох моментах сирник говорить японську фразу «Домо арігато», що перекладається як «дуже дякую». Але в дубляжі він перекручує цю назву, говорячи її так, що вона звучить як «вдома алігатор». Дуже круто та підходить образу сирника. О, а тут згадуються ці самі жовті Богдани, яких ми усі дуже любимо.
А ще є маршрутки Богдани, вони теж лупаті. У мене є такий дружбан Славік на вісімнадцять.
Слухайте.
And before both of them, there's the Type two buses. My buddy Fillmore's one of them.
Listen.
Добре, тримайте ще купу моментів.
Ну, Штірліц, нефігово ти нас розвів.
I gotta admit, you tricked us real good.
А що, картопля вродила?
Колоритна розвалюха.
Блін, то припер це село.
You done good. You got all the leaves.
Check out that tow truck. Man, I wonder who that guy's with.
Звідки ви? Еф Бе Ер? Це Ер У?
Та мені хоча б у ЖЕК пристроїтись.
Who are you with? F B I? C I A?
Let's just say I'm triple A affiliated.
З тебе ж не капотить.
Ну, я і сам уже не комсомолець.
But you never leak oil.
Yeah, but I ain't perfect.
А може він знайшов багато нафти у Дніпрі і хоче на ній заробити.
Yeah, but what if he found that huge oil field just as the world was trying to find something else?
А ось ще один непоганий тачкоприкол, якого не було в оригіналі.
Е, вони два колеса пара.
Uh, those two are perfect for each other.
І якщо ви ще не втомилися від цього, то можете подивитися ще такі моменти з другої частини в нашому Telegram-каналі. Особисто я втомився, пишучи усе це. Ви також можете самостійно подивитися другу частину в дубляжі і власноруч побачити, що вона дійсно перенасичена всім цим, майже в кожному діалозі. Не знаю, можливо, більшості людей це подобається, але я вважаю, що це занадто і слід знати міру. Загалом більшість рішень локалізаторів другої частини були правильними на наш погляд. Про головний мінус ми вже вам сказали. Якщо ви хочете підтримати наш канал, то ви можете зробити це на Patreon та Buy Me a Coffee, де ми надаємо ранній доступ до наших відео. Також підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!